Я не бачила в жодній клініці такого переліку гарних результатів.
Реабилитация проходила прекрасно.
Второй или третий день помыла голову, сходила в душ.
Очень большой плюс, что сразу можно поднимать руки, делать всякие телодвижения.
В тот же день, когда у меня была операция, в тот же день вечером я уехала домой.
Те, що ми можемо вже після операції зразу їхати додому, це теж є плюсом великим.
Реабілітація проходила добре, безболісно.
На третий день я себя чувствую шикарно и великолепно. Я поднимаю руки.
Я дуже задоволена, як воно загоїться, як воно виглядає зараз.
Не буде ніяких розрізів під грудьми.
Тому, хто хоче мати гарні природні естетичні форми, ласкаво просимо в клініку Ігнатьєва.